Салют! На зв'язку Logika. Сьогодні, як ви вже бачили з назви відеоролику, ми будемо створювати щось подібне на програму Microsoft Office Word. Для цього нам потрібно буде всього кілька бібліотек, які вже вбудовані в Python. Одна із бібліотек, з якою ви вже дуже сильно знайомі, це Turtle, і ще одна це Tkinter, з якою я вас сьогодні познайомлю. Спершу давайте поглянемо, як виглядає сама програма, тобто як вона буде працювати. Наприклад, давайте напишемо Hello World. Я тепер можу от в цьому додатковому вікні, наприклад, вибрати інший шрифт. Нехай це буде Times New Roman. Спускаюся на новий рядочок і починаю писати далі. Наприклад, зробив там, хочу написати слово hello, да, але зробив помилку. Тобто я можу повернутися назад, тепер написати слово hello world наново, вже без помилок. Тобто так, як ми захочемо, так воно і напише. Приступаємо до роботи. Перше, що нам потрібно буде зробити, це імпортувати нашу бібліотеку Turtle. From Turtle import зірочка. Тепер створюємо об'єкт класу Turtle, який знаходиться безпосередньо в самій бібліотеці. T дорівнює Turtle. Додаємо властивості, методи нашій черепашці, які, які їй будуть притаманні. По-перше, це має бути швидкість t крапка speed. Швидкість ставимо в нуль, це буде максимальна швидкість черепашки, яка, в принципі, існує в бібліотеці. T крапка penup. Наступне, нам потрібно її початково розмістити в координатах, з яких вона буде починати писати літери, тобто прописувати сам текст. T крапка goTo. І тут нам потрібні наступні координати: мінус п'ятсот, триста, двісті п'ятдесят. Початкові налаштування черепашки готові. Тепер створюємо вікно, на якому все це буде відбуватися. Назвемо його, наприклад, Window. Window дорівнює Screen. Screen – це так само клас всередині бібліотеки Turtle, який якраз таки відповідає за створення оцього вікна, яке ви бачили на початку. Ну і для того, щоб це вікно постійно працювало, нам потрібно додати ще один рядочок, який ми розмістимо в кінці нашої програми. Це буде window крапка main loop. Тепер нам потрібно створити початкові налаштування для наших шрифтів, тобто сам початковий шрифт, розмір цього шрифта і розмір відступу між двома сусідніми літерами. Припустимо, це буде змінна font, яка буде відповідати безпосередньо за сам шрифт. Назвемо його, спочатку буде у нас шрифт Arial, тобто шрифт за замовченням. F-size – це буде змінна, яка міститиме розмір самого шрифта, тобто тридцять пікселів. І давайте ще одну змінну створимо step. Це якраз таки відступ між двома сусідніми літерами, він також буде за замовченням тридцять.
З усіма початковими налаштуваннями ми нарешті завершили. Тепер давайте приступати до створення функцій, які будуть е, промальовувати літери, змінювати якраз таки ці всі шрифти, ну і безпосередньо змінювати розмір літер, які ми відображаємо на нашому вікні. Наприклад, першою такою функцією назвемо її Arial. І тепер ми, нам потрібно буде в кожній функції глобалізувати кілька змінних. Наприклад, якщо ми працюємо з функцією, яка змінює шрифт, нам потрібно глобалізувати змінну font. Тобто, коли будь-які змінні всередині самої функції Arial відбудуться з е, змінною font, е, ці зміни відобразяться по всій програмі. Для цього використовуємо оператор global. Через пропуск пишемо нашу змінну font. На наступному рядочку змінюємо значення цієї змінної font на наш уже відомий нам Arial. Дублюємо фактично ці, цю функцію двічі. Другий шрифт, наприклад, це у нас буде Calibri. Третій шрифт — це у нас буде Times. І так само ми тут тільки вже з великої літери пишемо Calibri, а тут пишемо Times New Roman. От, функції, які будуть змінювати шрифти, готові. Тепер нам потрібно створити ще дві функції, які будуть змінювати розмір наших літер. Першу функцію назвемо sizeUp. Глобальними змінними в цій функції будуть наступні f-size і step. В цій функції нам потрібно встановити певну межу, після якої розмір шрифту збільшуватися не буде. Припустимо, це буде сорок два пікселі. Тобто пишемо, нам треба використати умовний оператор, якщо f-size, тобто якщо розмір нашого шрифту менший або рівний сорока двом, двокрапка, в такому випадку ми до змінної f-size будемо додавати значення два. І так само до змінної step ми так само будемо додавати значення два. Тобто зі збільшенням шрифту має збільшуватися відстань між нашими літерами. Дублюємо цю функцію і назвемо її sizeDown. І всі плюсики в цій функції ми змінюємо, тобто всі плюсики тут ми змінюємо на мінуси. Якщо шрифт, припустимо, крайньою межою буде вісім пікселів. Тобто, якщо розмір шрифту більший за вісім пікселів, ми цей шрифт будемо зменшувати. Тепер переходимо до створення функцій, які будуть відображати, тобто малювати наші літери на екрані. Е, наприклад, першу функцію назвемо def letter A, тобто вона буде малювати літеру A на нашому екрані. Всередині самої черепашки існує такий метод, який називається write. Він якраз таки і допомагає самій черепашці малювати літери на екрані.
Але перше, нам потрібно буде глобалізувати всі три е, змінні, які відповідають за налаштування тексту. Тобто знову використовуємо global, font, fsize, step. Наступне це потрібно намалювати саму літеру, тобто пишемо t крапка write, використовуємо цей метод. Всередині нам потрібно вкласти буквально кілька е, аргументів. Перший аргумент — це буде безпосередньо сама літера, намалюємо її великою, тобто хай буде велика літера. І наступний аргумент — це налаштування самого шрифту. Пишемо font дорівнює і в дужках прописуємо ще два аргументи, тобто наші змінні, які ми створювали раніше. Перше — це font, тобто сам шрифт, і друге — це f-size. Ну і наступне, нам потрібно буде саму черепашку змістити вперед на певну кількість пікселів, тобто зробити якраз таки оцей відступ, про який ми говорили раніше. Для цього використовуємо tre крапка F D, це скорочення від forward, і крок, який він буде робити, це step. Всі наступні функції є подібними до цієї. Все, що нам потрібно буде змінювати, це е, замінювати назву функції, тобто, наприклад, була A, стала B, потім C, D і так далі, і замінювати саму літеру. В описанні під відео ви знайдете посилання на файл, в якому вже будуть створені ці функції. Вам залишиться тільки зберегти цей файлик в ту саму папку, де ви почали створювати е, цей проект. Окей, всі функції, які створюють літери, у нас уже в програмі є. Тепер нам потрібно створити ще три функції. Перша — це буде функція, яка буде робити відступ між двома сусідніми словами. Наприклад, назвемо її space. Глобалізувати ця функція буде одну змінну, це step. І робити вона буде наступне: t крапка F D step. Наступна функція — це функція, яка буде малювати нову лінію. Е, назвемо її def new line. Вона просто буде переміщувати нашу черепашку в певних координатах. Е, пишемо t крапка goTo, відкриваємо дужку. Е, координата по x завжди має бути мінус п'ятсот, тобто новий рядочок завжди починається з цієї координати. А якраз таки y буде змінюватися, а саме на таку величину. Ми пишемо t крапка y coord. Це метод, який підхоплює е, положення черепашки по координаті y, мінус шістдесят пікселів. Тобто кожен раз черепашка буде спускатися на шістдесят пікселів вниз. І давайте створимо ще, один, ще одну функцію, яка називається backspace.
Це функція, яка буде стирати літери, якщо ми там зробили якусь помилку. І у середині самої черепашки є спеціальний метод, який називається undo. Що робить цей метод? Він повертає черепашку у попереднє її положення. Таких методів всередині цієї функції нам потрібно два. Чому два? Тому що коли ми малюємо будь-яку літеру, ми спочатку малюємо саму літеру, а потім робимо крок вперед. Таким чином ми відміняємо крок черепашки однією із цих мет-, одним із цих методів, а другим методом ми відміняємо саму літеру, тобто літера просто зникає з екрану. Що ж, всі функції, які нам потрібні для самої черепашки, для роботи самої програми, ми вже створили. Тепер давайте їх просто перемістимо в якийсь окремий файлик. Для цього нам потрібно якраз таки цей файл створити. Йдемо у файл New File. І цей файл нам потрібно зберегти в тій самій папці, в якій ми розпочали створювати цю програму. Я назву його просто funcs. І в цей файл ми просто переміщуємо наступні рядочки, які ви зараз бачите перед собою. Тепер переходимо до етапу, коли нам потрібно буде відтворювати реакцію програми на події, які відбуваються в зовнішньому світі. Тобто ми будемо зараз програмувати натискання на клавішу на клавіатурі і реакцію програми на натискання тієї чи іншої клавіші. Для цього створюємо зміну, яка називається S K R, і пишемо S K R t крапка get screen. S K R крапка on key. Це безпосередньо метод, який зчитує натискання на ту чи іншу клавішу і відтворює реакцію самої програми. Тобто в аргументах цього методу ми будемо вписувати наступне. Перше, це назву функції, яку ми створювали раніше. Наприклад, це letter A, кома, і в лапках нам потрібно вказати назву клавіші. Дублюємо цей рядочок, і все, що нам потрібно буде замінити, це letter B, і клавіша так само має бути B. Далі створюємо такий самий метод S K R крапка on key, тільки він вже буде запускати в роботу наступну функцію space, і в дужках ми з маленької літери так само вказуємо назву клавіші саме space. Ще один S K R on key, він буде відтворювати роботу функції backspace, кома, клавіша називається наступним чином: back з великої літери, і без пропуску, без жодних символів, з великої літери так само пишемо space. І ще один S K R on key, він буде відтворювати роботу функції newLine. Єдине, що створювати новий рядочок буде клавіша не Enter, а клавіша стрілочка вниз, тобто down.
І залишилося додати тільки рядочок, це S K R крапка listen. Тепер переходимо до опановування нової бібліотеки, яка називається Tkinter. Для початку її потрібно буде імпортувати from е, tkinter import зірочка. І так само нам потрібно буде імпортувати сюди ж from tkinter import T T K. І ще один імпорт потрібно буде зробити, який ми забули, це from func import зірочка. Тобто ми забули імпортувати той файлик, який ми створювали раніше. Tkinter – це бібліотека, яка створює функціональні клавіші, які ми будемо використовувати в нашій програмі. Приклад таких клавіш ви бачили на початку. Спустимося в самий низ і одразу після всіх наших методів onKey створюємо зміну, яка називається T K, дорівнює з великої літери T K. Тобто T K – це буде об'єкт класу T K, який є в бібліотеці Tkinter. І давайте зразу, не знаю, перейменуємо вікно, яке буде висвічуватися при запуску програми, тобто це буде T K крапка title. І в лапках нам потрібно вказати назву. Наприклад, це буде Options. Тепер перейдемо до створення безпосередньо самих оцих кнопок. Е, називати їх будемо як B T N один, два, три і так далі. Перше, вони будуть е, об'єктами такого класу, як T T K крапка button. В дужках нам потрібно буде вказати наступні налаштування. Перше, це де саме будуть відображатися ці кнопки. T K, тобто вікно наших оцих кнопочок. Наступне, нам потрібно буде вказати напис, який буде відображено на самій кнопці, тобто текст дорівнює. Ну і давайте перша кнопка, це буде кнопка, яка буде встановлювати шрифт Arial. І через кому нам потрібно вказати, яку саме функцію буде активувати ця кнопка. Раніше ми її створювали, тобто ми пишемо command дорівнює, і тут вказуємо назву нашої функції, це Arial. Далі нам потрібно створити позиціонування нашої кнопки. Для цього використовуємо метод, який є в бібліотеці T T K, Tkinter, це pad. По-перше, нам потрібно закріпити кнопку за лівим краєм нашого вікна, тобто side дорівнює left. Далі нам потрібно буде змістити трошечки цю кнопку від лівого краю і від верхнього краю. Тобто пишемо pad x дорівнює десять і так само pad y дорівнює десять. Наступні кнопки будуть фактично копіркою цієї. Все, що нам потрібно буде зробити, це змінювати написи. Тобто тут пишемо, наприклад, Calibri. І command так само Calibri.
І змінюємо назву самої кнопки. Буде, було B T N один, стало B T N два, B T N два. Що ж, ми все, що нам потрібно було, вже створили. Давайте перевіримо роботу нашої програми. Запускаємо її. Е, і напишемо ту ж саму фразу hello. Ага, бачу, воно вилізло трошки за екран. Давайте змінимо, тут буде мінус чотириста п'ятдесят, а тут буде триста п'ятдесят. І так само, коли ми будемо створювати new line, нам потрібно тут змінити на чотириста п'ятдесят. Good. Запускаємо програму ще раз. Ну і давайте знову ж таки напишемо наше слово hello. Е, Hello world. Давайте перевіримо, чи працює. Е, да, стерти букву, ми, літеру ми можемо. Тепер давайте ми спустимося вниз, змінимо шрифт, наприклад, на Times і трошечки збільшимо його. І знову напишемо слово hello. Є. Ну, для порівняння можна зробити, зменшити шрифт трошечки. І знову написати слово hello для перевірки, чи працює, чи не працює цей метод. Трошечки збільшимо, знову напишемо слово hello. Бачимо, все працює як потрібно. Е, залишилося тільки перевірити шрифт Calibri. Якщо жодних помилок немає, значить все працює. Все працює як потрібно. На цьому роботу з нашим дуже-дуже дешевим аналогом на Microsoft Office Word завершено. Я вам дякую за перегляд. Не забувайте спускатися в допис під відео, там ви знайдете знову ж таки посилання на файл, посилання на наші соціальні мережі. На цьому у мене все. Ставте свої вподобайки, підписуйтеся на цей канал, слідкуйте за новинками і до зустрічі!